Привіт! Якщо ви коли-небудь залишались без світла, то знаєте, як це незручно. Сьогодні я розповім вам про рішення, яке допомогло мені назавжди забути про ці проблеми. Це система N C Energy, поєднання інвертора та акумулятора від одного виробника в одному корпусі. У мене вдома все працює на електриці. Саме тому питання енергонезалежності – це не просто про комфорт, а про необхідність. Ця зима видалась набагато краще, ніж ми очікували, але питання енергонезалежності залишається актуальним. Усі прилади в цьому будинку забезпечуються електроенергією, в тому числі, е, опалення також працює на електриці. Саме тому, коли, е, вимикається світло, спершу я вимушена вимкнути електричний котел на щитовій, а вже потім перемикатись на свою систему N C Energy. Ось так це відбувається. Потім ми переходимо до N C Energy. Спочатку вмикаємо акумулятор і трішки зачекаємо. Всі лампочки загорілись, можна вмикати інвертор. Кнопка зверху. Це нормальне явище. Система завантажує всі дані. З'являється легенький шум, і зараз з'явиться світло. Ось і все. Чому саме N C Energy? Все в одному. Це не просто батарея, а готове рішення для резервного живлення. Потужність три кіловати вистачає для ключових приладів у будинку. Ємність п'ять кіловат годин дозволяє працювати без світла тривалий час. Можливість підключення сонячних панелей, ще більше автономності та економії. Тиха робота. Система не гуде як генератор і не заважає вночі. На відміну від генераторів, тут не потрібно паливо. Система працює автоматично і не займає багато місця. Що можна підключити до N C Energy? Обов'язковий мінімум – світло, інтернет, холодильник, телевізор та додаткові прилади на певний час – фен, мікрохвильовка, праска, плита, кондиціонер. Давайте подивимось, як буде працювати система, коли увімкнений фен. Важливо правильно розподіляти навантаження. Якщо вмикати все одночасно, батарея швидше розрядиться. Порівняно з малими системами, які ледве тягнуть холодильник, тут запас енергії відчутно більший. Основні переваги N C Energy – автономність, тиша, підтримка сонячних панелей, простота в управлінні. Якщо ви живете в приватному будинку чи квартирі, ця система стане вашим надійним помічником. Я сподіваюся, мій відгук був корисним, і нехай в вашому домі завжди буде світло.